17 травня благодійний фонд «Ми поряд» на чолі з боксером Сергієм Радченком у співпраці з польськими волонтерами з міста Тчев Ольгою та Лукашем здійснили видачу 205 наборів гуманітарної допомоги містянам та внутрішньо переміщеним особам, у кожному з яких 11-12 позицій різного призначення.
Сьогодні ми видаємо продуктові набори, продовольчі та гігієнічні засоби. Також люди отримають, окрім продуктових наборів, можливість отримати речі, а також дитячі памперси.
Частина наборів була видана сьогодні у порядку живої черги, інша направлена громадській організації людей з обмеженими можливостями «На крилах надії України» та розвезена місцевим жителям з інвалідністю.
Хочу подякувати Ользі та Лукашу, які майже з першого дня війни допомагають, підтримують Україну і саме Кременчук, наш фонд. Також хочеться подякувати українським ковбасам, які завжди допомагають, і завдяки їм ми мали можливість отримати паливо для того, щоб поїхати і зустріти цю гуманітарну допомогу.
Також Сергій передає слова вдячності людям, які від початку війни надали приміщення задля діяльності фонду, та його новим власникам, котрі пішли на зустріч та дозволили провести цю видачу за старою адресою, адже наступні будуть відбуватися вже на новому місці. Крім того, він нагадує, що все ж таки волонтери ще знаходяться у пошуках нового приміщення.
Якщо у когось є приміщення 60, 80, 100 і більше квадратних метрів, які хочуть підтримати благодійну діяльність фонду, то будемо раді поспілкуватися та переїхати на це приміщення.
Зв'язатися з Сергієм Радченком можна через соціальні мережі благодійного фонду «Ми поряд». Єднаймося, адже у єдності і є наша сила. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.